Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на вулиці Федора Караманіца, колишня назва Ватутіна. Федір Караманіц був керівником Криворізького залізорудного комбінату. Ну, Ватутін, мабуть, більш відома людина. Доволі холодно в Кривбасі. Зранку було -1, зараз плюс 5. Опалення ще немає. В Покровському районі, колишня назва Жовтневий. Хоча в інших районах уже де-інде подавали тепло. В тому році теж пізно дали. Дитячий майданчик. Ну, йдемо в сторону вулиці Захисників тилу, колишня назва Уфімська. Це вже на вулиці Уфімській ми, Захисників тилу, тепер має назву. Якщо по ній піти, то якраз можна вийти на пляж Пруди.
День сонячний зранку, ну, хоча ж кажу, прохолодно, всього плюс 5. Табличка впала. Раніше була назва на ній, тепер не видно. На цьому поки що все. До побачення.